Бо знов потрібно, щоб було більше медичного персоналу на цьому рівні, щоб фельдшери можуть надавати дуже багато послугів, щоб сімейні лікарі могли тоді лише ті лікарські справи виповнювати їхні відповідальності. А в нас дуже бракує лікарів, сімейних лікарів, в селах нема, в амбулаторіях їх мало. А ми хочемо підвищити рівень і статус, і авторитет і фельдшерів, і медсестер, щоб ви могли багато більше робити на первинній ланці. Бо ви зможете. Більшістю тих послугів є такі речі, що можуть робити і фельдшери, і медсестри. І це допоможе, щоб менше було потрібно сімейних лікарів, а більше може тоді фельдшер, медсестра надавати на первинній ланці. Ми не виключаємо вас, ми хочемо вас трохи підвищити ваш статус, щоб ви були на вищому рівні і надавали більше тих послугів. Це забере час, щоб і люди, пацієнти, і лікарі зрозуміли, що ви можете це зробити. Ви мусите показати їм, що ви можете, і ми можемо надати вам цей авторитет, але вони також мусять вірити в тому, що ви є здатні на ті речі. Я думаю, що ті молоді люди, які виходять, які хочуть навчатися і які це роблять зараз, ви є готові на такі виклики, і ви можете це робити. А ми з нашої сторони, ви звідси, а ми з нашої сторони будемо вимагати від сімейних лікарів, чи педіатрів, чи лікарів внутрішньої медицини, щоб вони надавали послуги на стільки і стільки людей, і вони будуть бачити навіть в себе, що вони не спроможні самі це робити. І вони будуть більше і більше наполягати на вас, щоб ви їм допомогли. І ви будете мати більше відповідальності. Більше вас підвищити на рівень, щоб ви могли допомогти на первинній ланці. Ну, в нас є дуже багато громадян, там що 40, я не знаю, 40 до 46, ми не знаємо, бо не було цензусу довго, але, скажімо, 42 мільйони українців, а в нас не стільки багато сімейних лікарів, щоб кожен з них мав пацієнтів, щоб вони могли всіх лікувати. Нам потрібно підсилити первинну ланку, і це є відповідальність ваша, щоб це зробити. Ще якісь вже час чи ще ні? Ще є якісь запитання? Хочете знати щось про що відбувається з системою реімбурсації? Ну, це є для фармацевтів, можливо, це також є для тих, які фельдшери, лікувальна справа.
Ми зараз розпочали програму, де ми будемо робити відшкодження коштів ліків на три нозології: серцево-судинні, амбулаторне лікування, серцево-судинні захворювання другого типу діабету і бронхіальна астма. Як це буде відбуватися? Пацієнт йде до свого сімейного лікаря, має там якусь проблему серцево-судинну. Лікар йому надає рецепт, виписано МНН, міжнародну непатентовану назву і дозу. Цей пацієнт бере рецепт, йде в аптеку, віддає свій рецепт. Фармацевти йому видають безкоштовно ліки найдешевшого генерика. А як він хоче не найдешевший генерик, але щось дорожче, то пацієнт має заплатити різницю ціни між ними. А він отримує тоді ці ліки. То це є або безкоштовно, або за знижені ціни, бо ті ціни у реімбурсації є реферовані до наших сусідів. Скажімо, зараз є аміодарон. І є повно інших ліків, які є під тим. Брендовий там зараз коштує в Україні 6,50, 6 гривень 50. А в наших референтних країнах по системі реімбурсації медіан на ці самі ліки є 2 гривні 50. То як ми зараз говоримо з тими фармацевтичними виробниками, щоб вони знизили свої ціни на реімбурсацію до цін наших сусідів. То пацієнт прийде, скажімо, найдешевший генерик є там гривня 50. Прийде і каже, мені потрібно ті ліки. Фармацевт каже, найдешевший ви безкоштовно. Кажуть, ні, я хочу брендовий. А ми кажемо їм, добре, ви мусите доплатити 1 гривню за кожну таблетку, і ми вам можемо видати ті ліки. І вони отримують ті ліки набагато дешевше, ніж вони колись 6,50 оплачували. Чому ми хочемо це робити? Ну, щоб люди не мусили витрачувати гроші, це одне. Але найважливіше, щоб люди безперервно брали свої ліки. Бо ви знаєте, як фармацевти, або як медсестри, або як фельдшери, що як пацієнт має цукровий діабет другого типу, він не може брати свою таблетку, коли йому вигідно, коли є досить грошей, або коли він пішов в аптеку, або коли цукор підвищений. Він має кожного дня брати свою таблетку. Як ні, будуть проблеми. Вони будуть мати проблему з нирками, серцево-судинні проблеми, інфаркт, інсульт і все інше.
Вони повинні брати ліки кожного дня. А як вони їх не можуть брати, бо вони є пенсіонер, який заробляє там 1600 гривень в місяць, не можуть закуповувати ліки, бо вони є задорогі, тоді ми мусимо їм допомогти. Як ми можемо їм допомогти? Або безкоштовно, або дешевше їм надавати ліки, щоб вони могли кожного дня брати свої ліки. Тоді ми будемо бачити зниження смертності і захворювання серцево-судинних, знижування проблем з нирками, знижування інсультів, інфарктів і все інше. Так як ми бачили, коли була коротка програма надання реімбурсації на гіпертонію. Ну, це було кілька років тому, я не знаю, чи ви знаєте про це, бо ви дуже молоденькі, але, можливо, ви вже були в коледжі в той час. Було зниження, серйозне зниження інфарктів і інсультів, як були ліки безперервні. Ми зараз хочемо, щоб це відбувалося. То ми вибрали три нозології, де ми знаємо, ми можемо якийсь ефект побачити і швидко. Серцево-судинні, цукровий діабет другого типу, бронхіальна астма. Як ми побачимо цей ефект, і суспільство побачить цей ефект, і медичне суспільство побачить цей ефект, буде багато простіше інші програми тоді долучати до цієї реімбурсації. Я не знаю, чи ви знаєте, але в інших країнах в Європі 80% всіх ліків на амбулаторному рівні дають пацієнтам через програму реімбурсації безкоштовно. А в Україні там декотрі програми є по області, або декотрі програми є в якомусь місті, але держава ні. Ми закуповуємо державні закупівлі таких ліків, які надають в лікарнях, або там гепатит С, або туберкульоза. Але не такі звичайні речі на серцево-судинні захворювання, на бронхіальну астму. Ми кажемо, люди самі повинні. Але ми можемо набагато більше ефект мати на захворювання, як ми ті величезні гроші, що ми зараз надаємо на якісь там складні ВІЛ-СНІД і все інше, як ми би використали ті гроші на серцево-судинні захворювання, замість 65% всіх смертей серцево-судинні 22,5 мільйонів людей в 2015 році померло від серцево-судинних захворювань, ми би могли це зменшити на 25-30% за 2 роки. Але нам потрібно, щоб люди брали свої ліки, щоб вони ходили до своїх сімейних лікарів, щоб ми міряли їх тиск, щоб ми дивилися на їхні аналізи, щоб хтось з ними поговорив. Вам треба Пані Іванова, вам потрібно кожного дня брати ті ліки, але в мене нема грошей. Ідіть тим рецептом безкоштовно можете. Тоді за місяць вона приходить знову за рецептом і знову за рецептом. Тоді ви виписуєте на 3 місяці, тоді ви виписуєте на 6 місяців. А тепер вона вже привикла. Ну, вона вже знає, вона повинна кожного дня йти. Вона вже привикла, що вона має йти до свого лікаря, чи там до свого сімейного, чи іншого. І вона вже міняє свою поведінку. Але це забере час. І ми мусимо заохочувати їх, щоб вони це робили. То ми кажемо безкоштовні ліки, але лише з рецептом. Рецепт тільки від сімейного лікаря. І вони мусять тоді навчитися йти до свого сімейного лікаря, отримати рецепт, безкоштовні ліки, вони більш здорові, і цей цикл повторюється. І вони можуть тоді довше жити, дуже важливо, і не лише довше жити, але більш якісне життя. Щоб вони не хворіли, не мали інфаркти, інсульти, і щоб вони, ну, могли своє життя вижити більш якісно. Я бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що буду вас бачити по лікарнях, по аптеках, по ФАПах, по сімейних лікарях і всюди інше.
Телефон.
І як ви мене побачите, то ви скажіть, нагадайте мені, що ви мене тут бачили там давно-давно, коли ми за 10-15 років все буде полагоджено, система буде працювати ось так, ви всі будете на своїх місцях. Ви скажіть, ми пам'ятаємо, як ви прийшли до нас і говорили про ті речі, і воно в той час було, як ніби з Марсу ви інопланетян приїхали до нас і про ті речі говорили. Ви побачите, воно буде за 5 років, все буде нормально, за 10 ви забудете, як воно навіть і було. Дякую вам всім, навчайтеся і будьте хорошими медиками. Всі ходіть. Дякую. Швиденько, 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 швиденько. Ходіть.
Напівкругом всі отак от стали.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть москалям!
Україна!
Понад усе!
Путін?
А ви знаєте відповідь, так?
Увага! Ще звідси.
Дякую.
Дякую.
Ні, ні, хвилинку.
Дякую всім.
Вам сподобалась зустріч?
Дякую. Дякую. Мені сподобалося зустріч також.
Сподобалась. Запросили ще раз, в гості не раз, а щоб завжди пані міністр, будучи в Хмельницькому перебуваючи, щоб до нас завітали.
Окей.
Окей? Окей.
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 Погоджуємося. Дякую.